Тати без кінця. Бо до того тебе змусить гумор Саші Степанця. Повернувся бравий хлопець з армії додому і розказує про службу дідові старому. Не страшний ніхто нам, діду, маємо ракети, ті, що ціль накрити можуть на краю планети. Ми наводимо ракети, ці місця заочно запускаємо і влучаємо ідеально, точно. Дід радіє, як дитина, козацькому роду, як казали предки наші, нема переводу. Можу, синку, розказати, тільки по секрету. Колись були і запорожці зробили ракету. Як за море повтікали турки супостати, козаки їх із гармати не могли дістати. Тож взялися за сокири, довго гріли чуба і ракету змайстрували із товстого дуба. Затаскали в ту ракету пороху сім бочок і, направивши за море, і бухнули разочок. Уявляєш, скільки лиха туркам наробили, якщо тільки на цім боці десятьох убили.